На Харківщину завітав поїзд єднання "Труханівська Січ", який вже вп'яте збирає бажаючих подорожувати містами країни. Сьогодні його пасажирами є понад 300 дітей з усієї України, а також волонтери, студенти, громадські діячі та військові. В ході 16-денної подорожі по областям України всі вони залучаються до культурно-освітніх заходів та цікавих зустрічей.
Ми не могли знову сюди не заїхати. Ми обіцяли, що ми сюди заїдемо. Ми зараз об'їжджаємо центр і північ, фактично, чим закриваємо географічні потяги. Далі у нас вони будуть йти, молодь напрацювала, є кілька напрямків, вони далі будуть йти тематичними.
До зустрічі дорогих гостей харків'яни, окрім традиційних хлібу-солі, підготували концерт за участю місцевих творчих колективів та військового оркестру.
Вже вдруге ми у Харкові зустрічаємо потяг єдності України "Труханівська Січ". І сьогодні відбулося цікаве свято. Наші творчі колективи Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба та військовий оркестр нашого університету зустрів цей потяг та запропонував невеличку концертну програму, наприкінці якої відбулося таке от флешмоб, спільне виконання державного гімну України всіх мешканців, всіх гостей міста та учасників потягу єдності України.
По закінченню концертної програми учасники проекту відвідали визначні пам'ятки культури та архітектури Харкова, завітали до історичного музею та планетарію, а також провели прес-конференцію у Харківському обласному центрі молоді. Наступними гостей вітатимуть Сумщина та Чернігівщина. До Києва потяг повернеться наприкінці березня. Мар'яна Маркевич, військове телебачення.